А Odes 650 лучше, хочу купити. Значить, квадроцикли Odes всесвітньо признані спонсорами тероризму, тому що вони напряму постачають квадроцикли на фронт і армії Російської Федерації. Тому, якщо ви підтримуєте тероризм світовий, якщо ви підтримуєте Російську Федерацію, тому, звісно, купуйте квадроцикли Odes. Кожен бакс, який ви заплатите за квадроцикл Odes, буде направлений в Росію, і він буде направлений на те, щоб росіяни знищували ні в чому не повинних мирних громадян. Як це було в Грузії, в Чечні, як це зараз відбувається в Україні, як то було в Абхазії і так далі. Значить, на компанію Odes накладені санкції у всьому світі, вони намагаються їх обходити, але я думаю, що їх будуть душити. Якщо квадроцикли ще продаються в світі, то далі з ними буде все складніше і складніше. Запчастин буде менше, можливо, їх зовсім перестануть завозити. Якщо ви помітили, то раніше бренд називався Odes. Зараз для того, щоб якось минувати санкції, вони стали називатися А-Odes. Але суті це не міняє. Значить, за той час, доки ця техніка продавалась в Україні, я виключно по Україні хочу сказати, техніка загалом непогана, але не сама краща. Якщо ви хочете щось більш толкове, то тоді для вас є квадроцикли Segway. Набагато якісніше у всьому, набагато технологічніше. І, звісно, тоді... Дивіться, що це таке? А це що зелененьке? Правильно. Це CFMoto. Тому якщо ви хочете щось надійне, якщо ви хочете щось з гарантією, якщо ви хочете ту техніку, на яку буде сервіс там і так далі, тоді для вас або Segway, або CFMoto. Segway зараз набагато цікавіше, тому що молода компанія, вони дуже потужно розвиваються, вони наздоганяють CFMoto і запригують їм на плечі. Значить, квадроцикли Segway реєструються в МРЕО, на відміну від CFMoto. У них вбудовані GPS-трекери, більш комфортна ходовка і так далі. Коротше, Odes, А-Odes не раджу. Це бренд, який спонсує тероризм, який спонсує вбивць. Ну і якби якість більш-менш, не скажу, що вони хуйові, квадроцикли непогані, але якщо хочете насправді щось хороше, тоді для вас Segway або CFMoto. Хочете Segway або CFMoto, десь отут напишу номер телефона, дзвоніть, замовляйте, у нас є все.